Уряд вніс зміни у закон про звільнення з військової служби під час воєнного стану, яких категорій тернополян стосуються нововведення. Україна розширила перелік підстав звільнення з військової служби під час воєнного стану. В Укрaїнi триває загальна мобілізація та воєнний стан, які введені через військове вторгнення Росії. Під час мобілізації призову підлягають чоловіки від 18 до 60 років, але деякі громадяни можуть звільнитися з військової служби. У Верховній Раді проголосували за закон номер 8009 про внесення змін до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо розширення підстав звільнення з військової служби деяких категорій громадян в період воєнного стану. Проєкт закону розроблено з метою забезпечення права на звільнення з військової служби під час воєнного стану військовослужбовцям, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, та військовослужбовцям, які проходять військову службу за контрактом, у випадку, якщо їхні близькі родичі загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки а й оборони, відсічі а й стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а й також під час забезпечення національної безпеки а й оборони, відсічі а й стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Таким чином буде досягнуто рівності між особами, які вже є військовозобов'язаними, та особами, які на вказаній вище підставі не підлягають призову на військову службу під час мобілізації відповідно до положень статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, йдеться у пояснювальній записці до законопроєкту. Документом пропонується встановити додаткову підставу для звільнення з військової служби під час воєнного стану військовослужбовцям, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, та військовослужбовцям, які проходять військову службу за контрактом, а й саме якщо їхні близькі родичі – чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки а й оборони, відсічі а й стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а й також під час забезпечення національної безпеки а й оборони, відсічі а й стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану.